Мене звати Марта, і сьогодні в нас йога з Мартою. У нас буде м'який, розслабляючий класний клас. Приготуйтесь, він буде зосереджений і матиме елементи розтяжки. Тому для початку ви сідаєте, підбираючи ножки всередину, мощуєте стопу за стопою, провертаючи підйоми вниз, підводите підножку рукою, одною, другою. Сідаєте вертикаль відносно від тазу, витягуєте зручно, комфортно, спинка пряма. Дихання глибоке, м'який вдих та видих. З цієї позиції спробуйте зробити довдих і довидих. Робимо ступінчате дихання. Як воно виглядає? Тобто ви вдихаєте, наповнюєте міжреберні, розширяєте ребра вперед, назад і в сторони, не задіючи при цьому плечі, бо вони не задіються в акті руху, в акті дихання, перепрошую, і робите довдих. Видихаєте, на видих підтягуєте м'язи пресу, м'язи тазового дна і довидихаєте. І знову вдих. Розширяємось, довдих. І ще один довдих, дві сходинки. Видих. Довидих. Довидих. М'який вдих. Довдих. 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 Видих. Погляд перед вами, сконцентрований в одній точці. Довидих. Довидих. Закріпимо. Вдих. Довдих. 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 Видих. Довидих. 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 Підтягнули тазове дно. Супер. Зробіть вдих. Закріпіть вдих вверху. Робимо паузу. Збирайте ручки в кулачки і делікатно простукуємо грудний відділ на вдих. Бочки до кінця ребер. І по діагоналі собі пройшлися по грудному відділі, простукали підключичні ділянки. Кулачки м'ягенькі та не б'ємо себе, а ніби рука падає і відбивається від грудини.
Завершили. І звідси припідтягніть ручки, потягніть плечики високо-високо доверху і з видихом скиньте їх в землю. Підтягнули, скинули. Ще раз підтягнули, скинули. Весь час дихаємо носом. Супер добре. І з видихом витягуєтесь вправо, опускаєте руку на долоньку, долоньку розвертаєте від себе. Якщо у вас не піднімається ліва сідниця, ви можете опускатись глибше і опустити лікоть. Ну, а якщо сідниця піднімається, ви залишаєте руку і протилежну руку виводите до неба, мимоволі розвертаючи грудину вслід за витягнутою рукою. Дихання глибоке. Тягнемось догори. 2, 3. Продихайте. 4, 5. З видихом йдемо глибше. Ліва рука витягується вправо. 1, 2, 3, 4, 5. І закриваєте простір між ребрами. Розкриваєте <laughs> простір між лопатками, заговорилась. Витягуєте погляд за витягнутою лівою рукою. Розширяєте, там у нас дуже часто в жінок, особливо, та й в чоловіків, та формується те, що називається в народі такий вдовиний горбик, простір між лопатками, трошки вище, та такий накопичення сполучної тканини. Витягуємося. 2, 1. Повернулись, хоп, піднялись, видих. Та? Чому він відбувається? Тому що більшу частину дня, наприклад, жінка зміщена головою вперед, та відбувається щось отаке, коли там в телефоні, можливо, з малюком більше там, якщо піднімати, чи тяжесті піднімати, чи працювати за ноутбуком, за піаніно, за комп'ютером, немає значення. Та? Тобто, відповідно, чи любе зміщення там над учнями вчитель <laughs> сидить, та трошки голову зсуває вперед. І, відповідно, за рахунок цього сполучні тканини в районі грудного відділу мусять укріплятись. Вони наростають одна на одну, ніби щоб тримати оцю голову. І чим більше голова нахилена вперед, вона і так важить 5-6 кіло. Це доволі така важка структура. Чим більше ви нахиляєтесь вперед, тим важчою стає голова.
Відповідно, в кілограмах та більша нагрузка на верх спини. Що бажано робити? Тримати вертикаль, і коли ви читаєте щось, не головою рухатись, а рухати очима вниз, вверх, та? Відповідно, а не головою вниз, вверх. Ну і в ідеалі було б добре, якщо б щось було перед вами, або хоча б внизу, і ви направляєте туди погляд, а не голову. Угу. Тримаємо вертикаль. Звідси, від центру, підіть м'яко в наклон, вперед. Висота наклону неважлива. Шия, голова розслаблені. І увагу направляєте на спину і продихаєте повністю спинку, сідниці торкаються килимка. 2, 3, 4, 5. З видихом, допомагаючи собі руками. Сідайте, витягніться і нахиляємося в протилежний бік. Вліво. Права рука витягується до неба. Знову ж таки, це може бути просто витягнута рука зверху і знизу. 2, 1. Йдемо далі. Ліва рука розвернута ліктем на вас, права рука розвернута долонькою в землю. Сідниця права не відривається. Нижньою рукою пробуйте себе штовхати. Ще 2. 1. Видих тут. З видихом потягніться правою рукою сильно вперед. Погляд за витягнутою правою рукою. 2. Розширяйте простір між лопатками. 3. 4. Поверніться до центру. Повертаємось. Вертикаль. І в цій позиції розкриваємо грудний відділ. Для цього долоньки або максимально звужуються за спиною, або долонька йде в замочок. Штовхаєте ручки в килимок, розкрийте грудину до неба, продихайте грудний відділ. Та лопатками буквально підштовхуйте грудину вперед. 3, 2, 1. Супер. Розімкніть замок, проверніть долоньки всередину. Угу. Пальчики на вас. Долоні на ширині плечей десь під плечима. Робимо вдих і з видихом штовхніть таз вперед та вгору, і грудину теж направте вгору.
2, 3. Проштовхуємо, опора в коліна. 4, 5. Супер. З видихом сідайте. Краса. Сіли, витягнулися. І в цій позиції, дивіться, права нога залишається зігнутою. Ліву ножку ви випрямляєте, вміщаєте перед собою. Позиція називається джану ширшасана. Ширша – це голова, джану – це коліно, тобто по факту це наклон коліна, голови до коліна в напрямку. Ми розуміємо напрямок. Що з ногами? Права нога вмощується внутрішнє стегно, не в геніталії, не треба того робити. Тільки внутрішнє стегно, таз закритий, тобто обидві клубові кісточки, оці, які ви можете потрогати, вони дивляться вперед. І сіднички ми відтягуємо від себе. Для чого? Дивіться, от якщо я йду в наклон і скругляю спину, та, відповідно, я зажимаю собі живіт і просто пробую ніби дожати себе вниз, працюючи і усугубляючи роботу з спиною. Та? Тобто я, відповідно, не розтягую спинку, а мені треба її потягнути і підтягнути під коліни. Що я роблю для цього? Я вивожу сідниці від себе, і, відповідно, складочка стається в тазу, і йду вперед в наклон від тазу. В залежності, що тут наступний важливий крок і елемент? Не завалюватись в лівий бік, а правий ліктик і правий бік дотягувати вперед. Тому з видохом, яка би вам зона була зручна, чи колінко під коліно, чи гомілка, чи стопа, ми дотягуємось вперед, і ваші лікті, спостерігайте, щоб вони були на одній висоті над землею, та немає перекосу вліво. Дихаємо, тримаємо. 2, 3. Тягніться і грудиною також вперед. 4, 5. Ножку ніби заштовхуєте в таз, а себе витягуєте вперед до ноги. З видихом сідаємо, робимо наступний крок. Підзгинайте ліву ногу в коліні, заводите праву ногу глибше, так, щоб ви сиділи на обох сідничках і на коліні, на стопі опорної ноги, підхоплюєте ліву ножку і ліву ногу випрямляємо. В цій позиції головне не втратити спину, тому витягуйте спинку вперед, дихання глибоке, п'яточка направлена в стелю, в небо, погляд направлений за витягнутою ногою. 2, 3. Якщо вам комфортно, захоплюйте п'ятку і поступово приближайте ніжку до себе. Якщо вам дискомфортно, залишайте ножку підзігнуту і намагайтесь випрямляти спину. 4. 5. З видихом відпускаємо ніжку, вдих і міняйте. Так? Ліва нога випрямляється. Пум. Права нога заходить в внутрішнє стегно. Відтягнули сідниці. Вдих. І з видихом витягуємось вперед. Знову ж таки, та? Сіднички ніби провертаються від вас, ви витягуєте зону з-під сідниць, м'язів, шкіри, і ніби посміхаєтесь сідничками знизу вгору. 2, 3. Глибокі вдихи, видихи тут. 4. Дихаємо весь час носиком. Навіть якщо ви тут і ви тільки захопили ножку, ви не висите, а тягнете ногу на себе, а себе витягуємо бороду, грудину на край коврика, трошки далі за лінію ноги. Та? Тобто тягнемось трошки далі ментально, не формуючи крайню точку на лінії ноги, а трошки далі. І ця нога у вас тоді виходить проміжною точкою. Мозку так легше працювати, він швидше дасть вам піти вперед. Він не буде вас блочити на півдорозі. Та? Тому що якщо це фінальна точка, йому дуже важко тоді дотягнутися. Но якщо ми тягнемось туди, він навіть не бачить і не сприймає стопу як фінальну точку. І ви дійдете набагато швидше. Припідніміться. Підсинаємо ногу. Заводьте ножку всередину, підбирайте зігнуто. Дихання глибоке. 2, 3. Ви робите праву ногу, все гаразд, та ви поміняли, я надіюся. 4. Я роблю так, щоб вам було зручно видно більше. 5. Краса. Відпускайте ніжку. Угу. І ми повертаємося знову до лівої ноги, але цього разу ми вже підемо в іншу позицію, тобто ліва нога випрямляється. І у вас спочатку була права нога, отак, та вона зігнута була для джану ширшасани. І зараз ми її виводимо дещо в сторону. Угу. Тобто я залишаюся вже більше по центру, нога залишається на підйомі, ліва ніжка направлена колінком вгору, пальчиками вгору. Роблю вдих і з видихом витягуюся до лівої ноги, витягуючи праву ручку в небо.
Бачите, одна ножка, така позиція, як ми починали практику, інша нога вже пряма. Дихання глибоке. 2. Якщо немає захвату стопи, знову захват гомілки. 3. Погляд в небо, тобто розвертаєте себе знизу вгору, ліві ребра направляєте в небо. 4. 5. Повертайтесь. Вдих. З видихом от залишайте ножки без змін, нахиляйтесь вперед і м'яко витягуйтесь руками вперед, не відриваючи ні лівої, ні правої сідниць від килимка. 2. Ліву ногу довипрямляйте. 3. 4. 5. Поверніться. І тепер ліву ножку підзбираємо, праву ногу випрямляєте. Тобто вона, ліва нога розвертається на підйом, знизу підібрали, провернули. Права ножка пряма, опора на обидві сіднички, вдих. І з видихом витягуйтесь вправо. Захопили стопню, гомілку, великий пальчик на правій нозі і розкриваємо весь лівий бік. Дихання глибоке. Якщо вам комфортно, рука розвертається на вас і прямує глибше. Звичайно, можна й до захвату опорної ноги. 2, 3. Стараємось знайти вашу комфортну позицію. Ви витягуєтесь ніби за хвостиком, за маківкою. 4, 5. Прижимаючи сідниці в килимок. Поверніться. І так само йдете в наклон від центру, дожимаючи, довипрямляючи праву ногу, дотискаючи її в килимок. 2, 3, 4, 5. І акуратно повертайтесь.
І вже з цієї позиції ми випрямляємо обидві ноги. І ліва, і права. Витягнулись. Тобто допомагаєте собі дорозвернути ногу, коліно дивиться вгору, стопа дивиться вгору. Ліва, права. Угу. Сіднички сидять акурат на килимочку. Вони теж будуть посміхатись. В цій позиції спробуйте долоні помістити перед собою і зробити кішку-корову. Та? Скруглити спинку і делікатно витягнутися в прогин. Скруглити. Навіть якщо ножки підзгинаються. Витягнутися. Скруглити. Витягнутися. Скруглити. Витягнутися. І ще раз. Скруглили. Витягнулись. Випрямили ноги. Йдемо в останні наклони. Ліва рука, ліва нога. Витягнулись. Вдих. Якщо вам комфортно, видих, захват, проворот, ліва рука захоплює внутрішнє стегно, внутрішню стопу лівої ноги. Праву сідничку дожимаємо. І головою тягнетесь в напрямку до лівої ноги. Так? Якщо немає такого глибокого наклону. 2. Чи великий пальчик. 3. Потрошки. Дихання не збивається. 4. 5. Піднялись. Вдих. З видихом так само йдемо вперед. Дивіться, ви можете спочатку опускатись на ліктики, витягуватись вперед. Ширина ніг так, щоб ви могли захопити свої стопи руками і свої п'ятки, бачите, навіть трошечки задалеко, руками. І делікатно витягуємось вперед наклон. Це процес. Тому спочатку ви опустили ручки на килимок, тягнете килимочок на себе, грудину подаєте вперед. 2. Вжимаючи підколінні в килимочок. 3. Витягуючи п'яточки на себе. 4. 5. Якщо спочатку це от щось таке, і воно просто вас нікуди не пускає, ще з зігнутими ногами, це абсолютно норм. Це означає, що ви людина. Ви ручки розвертаєте за спину, штовхаєте себе і направляєте чуть-чуть корпус вперед. І це окей. І цього може бути супер достатньо. На ваші 5 видихів ніхто не відміняв тут. Окей? Повертайтесь.
І з видихом ми нахиляємось вправо, знову ж таки, по можливостях, та сідничка пум, опустилась. Оцього робити, будь ласка, не треба, не сколіозьте. Опустили, витягнулись. Два. Комфортно йдіть в глибину. Три. Некомфортно в процесі. Виберіть будь-який з варіантів наклону. 4. В будь-якому випадку, бачите, ноги активні. Чим краще ви розслабитесь, тим глибше ви підете. І делікатно повертаємось і звідси. Ще раз м'яко нахилились вперед. Захопили ковричок перед собою, тягнете ручки в килимок, в землю, коврик на себе, грудину вперед. Коліна ніби розвертаєте зсередини назовні, сіднички вжимаємо в килимок. 3, 4, довга спина. 5. Делікатно повертайтесь. Підберіть ножки під колінами. Оп. Одна. Пум. Інша. І ми повертаємось до тої позиції, з якої ви почали сьогодні. Тут так само абсолютно можете спокійно вийти в наклон.
Чи на лікті, чи на долоні. 3, 2, 1.
Чи опустити долоньку на долоньку,
чоло на долоньки.
І допомагаючи собі руками, повертайтесь. Я вас вітаю. Ви зробили сьогодні ще один крок назустріч своєму здоровому тілу і свідомому життю. З вами була Марта, йога з Мартою. Ми побачимось в наших наступних відео. Щасти вам!